Ранка. Кімната прийому громадян.
Я вам кажу, не вказуйте мені, що робити.
Шановний, успокойтесь, будь ласка.
Хорошо, шановний? Розумієте, будь ласка, зніму з вас кайданки.
Прошу всіх звернути увагу на колір зап'ясть.
А який колір зап'ястя?
Я бачу по камері, що воно має темніший відтінок.
Доброго дня. Даже може під, піддивитися, подивитися, який відтінок.
Ну, зараз я покажу.
Юрій Володимирович, тут привезли людину з дорожнього контролю.
Покажіть, будь ласка.
Працівники поліції. Як фамілія, ребят, скажіть, пожалуйста, ваші.
Зверніть, будь ласка. Зверніть, будь ласка, як ваші поліцейські затиснули кайданки.
Фамілія. Я говорю з начальником обласного управління, скажіть, будь ласка, вашу фамілію.
Дивіться, як затиснули кайданки.
Рядовий Лукашенко.
Я...
Як?
Я...
Рядовий Лукашенко.
Рядовий Лукашенко, ваше.
От. Е, можливо, вам потрібна медична допомога?
Можна звати ваше?
Кісті рук.
Да, Мельник. Мельник. Що по званню? Рядовий. Рядовий Мельник.
Ну і що там де?
О. Полковник.
Будеш це?
Да. Ну, от я. Що до нас приїжджав на
Ну то. Ну то знаєш, у нього все перекриті канали.
Моя машина.
Саме дії я чинив по відношенню до вас, що ви розцінили це як злісна непокора.
Скажіть, будь ласка, вам задає людина, на яку ви складаєте адмінпротокол?
Я ж людині пояснював так.
Ні, ні.
Правильно, то от зараз ви двісті шістдесят восьма стаття якраз це включає.
Ви зараз...
Я вас питаюся, що саме, якими діями своїми я чинив вам злісну непокору?
То я ж Не виходили, не виходили з автомобіля, не пояснювали.
Ви маєте мені пояснити. Це не була законна вимога.
Я
А чому незаконна вимога?
Ти що?
перепрошую, який законодавчий акт підтверджує, що водій зобов'язаний вийти з автомобіля?
Скажіть мені, чим це регламентовано?
Авто... Людина зачинилась в автомобілі.
нуль дев'яносто сім
Звісно, вона вас боялася.
У мене було опущене стекло, яке ви поламали.
Чому зачинилась? Я представився.
нуль шість
Ви не показали посвідчення.
Ви посвідчення своє не показали. Він боявся.
два один шість
Ваші дії.
Я спочатку представився, людина
два один шість.
Добре, це все, все.
за- зачинилась в автомобілі, відмовилась виходити з автомобіля.
Добре. За те, що водій... Стоп! За те, що водій не хотів виходити з автомобіля, ви складаєте на нього зараз протокол.
Прижала мені руку е- склом дверей.
Я не зрозумів. Тобто ви руки свої в що, в автомобіль засунули чи що?
Ні, ви мене потягнули за, за рукав і так і воно вийшло.
Ага, все, я зрозумів. Мало ли що. Все, дякую. Більше вам нічого тут не переписувати не треба, дивитися нічого не треба, так? Все, дякую. <clears throat> Так, що, е, я бачу, прилад пише готов.
Тож ви хочете м, командира роти сюди?
Ну, поки... А, ну, в принципі, так.
В
Да.
Поклич дав присутності.
присутності командира роти. Зараз я покличу.
Є командир, я хочу в присутності командира.
Бо я не поводив.
От.
Трубочка герметично запакована, можете в своїх руках розпечатати.
Ми давайте зробимо драгер, а далі поставимо підпис.
Як там вставляти? Вставляти, все. Знімаєш гарно.
Юрій Васильович, яка вулиця, де ви проживаєте? Кого?
Колчака тринадцять.
Колчака?
Да. Героя громадянської війни. Адмірала.
Зараз дивіться, роблю контрольний замір повітря. Чи е, працює в робочому стані драгер?
Я зрозумів. Добре, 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 добре.
Алкоголю немає. Як бачите, працює.
Все, добре.
Це дійсно. Зараз. Е, Я вам повідомляв, що ви, якщо ви курили чи вж- вживали там газові напої, ви, ви згодні проходите медичний огляд.
Все, добре, добре, добре. Так, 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 все, нема питань.
Дивіться, дуйте на протязі п'яти секунд до щелчка.
Я знаю, я знаю.
Ще розверніть до мене.
Зараз розверну.
Далі.
Я не дивлюся навіть. А тепер, пане Мельник, ви бачите прилади, так? Да?
Давайте я зроблю
А тепер, друкуйте,
Стоп, стоп, чекай.
результат.
друкуйте.
Зачекай.
А тепер скажіть мені, будь ласка, кого ви тільки що освічували? На стан алкогольного сп'яніння, кого ви освічували?
Як вас освічували?
Мене це хто я такий?
Демчишин Юрій Васильович.
Серйозно? Хлопці, це посвідчення водія вже втрачено як мінімум чотири роки. На нього вже давно виданий дублікат, і це не моє посвідчення. Ви лохи. Ви навіть не можете перевірити по базі елементарно посвідчення водія.
Ви не виражайтесь, будь ласка. Я зробив, мені передали інспектора, я вам зробив.
Що передали? Ви вихватили. Ви вихватили, а не передали вам.
Та я не був, я тільки що приїхав на виклик по факту вашого
Ні, я взагалі кажу.
Е, пан А,
А тепер
втрачення
а.
дивіться моє
посвідчення.
Чекай, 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 дивіться.
посвідчення водія.
Олег Володимирович.
Ось моє посвідчення водія.
Тепер дивіться, що вийшло.
Бачите? А ваші підлеглі не виконали навіть елементарно пробити по базі водія, по розшуку і по посвідченню
Олег Володимирович.
Я, я телефонував, телефонував, на бастіон пробивав, е, посвідчення водія не було в базі просто.
водія. Куди ви телефонували? Ось моє посвідчення. Кого ви освідчили, я не знаю. Я це посвідчення знайшов в автомобілі.
І за того, що, що Лукашенко грубо порушив конституційні права водія, вихватив документи,
Вихватив. Вихватив моє, мої документи.
так як було темна пора доби, Олег Володимирович просто не мав змоги дивитися, що він передає.
Пред'явіть, будь ласка, документ, який засвідчить вашу особу.
Все, поздно, батенька. Бодь, поздно.
Ви виписуйте, виписуйте.
Поздно.
Пред'явіть, будь ласка.
Ні-ні-ні, ви виписуйте.
Нема.
Ви людину посадили в кайданки, так що складайте, будь ласка.
Нема.
Ви відмовляєтеся складати?
Вперед, вперед, работай. Я ж вас спеціально спитався, вам більше нічого не треба тут робити з цим посвідченням.
Ви від...
Я їх спеціально спитався на камеру.
Та ви розумієте, що я, що я пробивав.
Осадчук.
Посвідчення не було як втрачене.
Дивись, ох ти, японський городовой. Ні, це не моє, моє посвідчення, да?
І другий у нас свідок є, який також так, це є документ і...
Де? Де мені?
І ще тут, будь ласка, підпис, тут е, на копії.
Я його не знаю. Ну, я знайшов.
Але кому вручати, якщо це не ця людина?
Ні, а ви нам копію надасте.
Не надамо, тому що це не ця людина.
Де мені підписатися?
Копія дається не, не, не свідкам.
Копію.
Ви ж знаєте це.
Людина, яку ви продавали на драгер, просить копію.
Да, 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 да.
Так.
Що показав драгер?
Ну, будь ласка, надайте
Все нормально.
Чисті нулі.
копію даного документу.
Ще тут підпис.
Да, да, поставте підписи обов'язково. То я вільний можу йти, да?
Зараз, секундочку, будь ласка.
Я так розумію, що можу, так? Да?
Будь ласка, секундочку ще, хорошо?
Секундочку, все, пройшла секундочка.
Ні, ні, ну зачекайте, ну щось, щось ви до, до слів придираєте.
Ну що ж чекати вже? Що вже тут чекати?
Тобто ви, ви можете йти щасливо.
Дякую.
Вибачайте.
Ні, не вибачу. Не вибачу.
Ну, ну то таке я.